Доброго дня! Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо, а про кого відгадайте. Я вмію чисто митися не водою, язичком. І часто мені сниться тарілка з молочком. Хто це? Так, це котик. Сідайте зручно та слухайте оповідання Василя Сухомлинського «Як здивувався Мурко». В однієї бабусі був старий-престарий кіт Мурко. Лежить Мурко на подвір'ї, на сонечку вигрівається. Заплющив очі, спить, поклавши голову на лапки, тільки хвостом махає, мух відганяє. На подвір'ї ходило курча. Воно відбилося від квочки, жалібно пищало. Побачивши кота, курча замовкло. Підійшло тихенько до кота, притулилося до нього й очі закрило. Тепло йому біля кота. Кіт Мурко почув, що хтось до нього притулився. Відкрив очі, побачив курча. Здивувався кіт Мурко. Ну й сміливе ж курча. Дивиться кіт Мурко на курча з подивом і не знає, що йому робити. Чи злякати курча, щоб воно втекло, чи нехай собі гріється. А хто грівся на сонечку? Так, кіт. А хто ходив по подвір'ї? Так, курчатко. Чому курчатко жадібно пищало? Так, воно відбилося від квочки. Що зробило курча, побачивши кота? Так, підійшло до нього тихенько, притулилося, заплющило очі. А що зробив Мурко? Так, він здивувався, що курча таке сміливе, та не знав, що йому робити. А що б ви зробили, бувши на місці Мурка? Надсилайте свої відео-відповіді. Ми з Мурком пропоную пограти гру «Покажи емоцію». Злякайтесь, як зайчик, що побачив вовка. Насуптесь, як вас образили. Зрадійте, як цуценятка побачили маму.
Насуптесь, як дощова хмаринка. Розсердьтесь, як дитина, в якої забрали іграшку. Зрадійте, як двоє товаришів після розлуки. Малятка, до нових зустрічей! Бувайте!